Знаєте, брати і сестри, досвід сестри Люби, він просто нам нагадує, що ми живемо в період неймовірної війни. І буквальної, і духовної. Люди гинуть на різних фронтах. І там, де війна йде, і там, де, можливо, умовний мир, але це теж війна. Програма, яка розпочнеться 9 листопада, вона дає надію у війні. Тому я просив би, щоб ми просто пам'ятали про це, не забували. А зараз ми хочемо прославити Бога співом дуже відомого християнського псалму. Я думаю, що багато з вас знають слова на пам'ять цієї пісні. Тому, будь ласка, можете тихенько і приєднуватися до нас також.
Спасителя маю я в славі небесній, він кров'ю своєю прощення здобув, мене зігріває в любові чудесній. О, якби він вашим Спасителем був, за вас я молюся, за вас я молюся, о, якби він вашим Спасителем був. Для мене в Ісуса одежа чудова, не бачило око такої краси. Я прийду до Бога в цій славній обнові, о, якби цей одяг отримали й ви, за вас я молюся, за вас я молюся, о, якби цей одяг отримали й ви. Свій мир в мою душу Спаситель вливає, цей мир непідвладний для людських умів, він серце розбите життям Обновляє, о, якби цей мир ти прийняти хотів, за тебе молюся, за тебе молюся, о, якби цей мир ти прийняти хотів, якщо ви прийняли всім серцем Ісуса, про нього всім людям тепер розкажіть, моліться, щоб вас не здолали спокуси, і віру у серці завжди бережіть, моліться за себе, моліться за ближніх, і віру у серці завжди бережіть.
Слава Богу. Амінь.